Мої вітання усім, хто завітав на канал Second Shopping. Я Ніколь. Тут огляд буде сьогодні двох секонд-хендів. Запрошую вас до перегляду, а ви не забувайте про підтримку каналу вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду! Тільки но завітала в цей магазин, побачила косметичку прозору від Ted Baker. Сьогодні на вазі вона коштувала тридцять чотири гривні. Потім сумочка по формі дуже схожа на Dior. Сумка клатч від Fiorelli і ще отака вишита косметичка. Нові, бачите, джинси, скіні написано, темно-синій колір, коштували вони двадцять п'ять фунтів, я їх забрала у примірочну. Із теплих речей сто відсотків кашемір зроблено в Шотландії. Такий пуловер, він чоловічий. Знов таки, бачите, принти з цим гномиком зустрічаються досить часто. Ще а, нова сукня у розмірі два ікс ель від Primark, коштувала вона дев'ять фунтів колись у магазині. А от Topshop дорожче, за вісімнадцять фунтів продавали цю сукню. Папая в чотирнадцятому розмірі була отака блузка вся у дрібні квіточки. Ще подивилася я на сумки. Тут у нас з ключиком сумка написано Лондон. А мені сподобалась ось ця сумка від Jane Shilton, вона нова. Тут три кольори використали у цій сумочці: блакитний, такий блідо-жовтий і помаранчевий. Бачите, два великих відділення. Такі сумочки траплялися цього, цієї компанії і раніше, взагалі-то вони а, шкіряні. На цій я бірочку не знайшла. Ціна сумки двісті шістдесят одна гривня. Із тонесенької бавовни блуза сьогодні від John Lewis в дванадцятому розмірі. Смужки, бачите, зробили тут не вертикальні чи горизонтальні, а ось такі, які сходяться під кутом. Сьогодні взагалі багато речей було від Next. Сукня в десятому розмірі, приємний там бірюзовий колір. От іще одна, це в вісімнадцятому розмірі у горошок. Сукня Максі довжини. І ще знайшла сумочку, світло-коричневий колір, вона із натуральної шкіри. Два окремих відділення, досить вмістка. Але цю фірму я бачу вперше. двісті п'ятдесят гривень сьогодні вона коштувала. Пряничний чоловічок, це із м'яких іграшок. І ще була отака а, зайчиня і дівчинка. А, клатч ще один сьогодні був, бачите, принт під Louis Vuitton тут. Сам по собі він тоненький, але розмір такий достатньо великий, вмісткий клатч, п'ятдесят п'ять гривень сьогодні коштує. Від Т Ю двадцять другий розмір, трикотажна сукня, вона, дивіться, в такому бусковому кольорі і уся у тиграх. Ще одна знахідка від Next в чотирнадцятому розмірі, але ще додано там, бачите, літери ес пі на бірочці, льон та віскоза за складом.
Тут кнопочка. Щось я застігнути не можу, буду тримати. Ну, вона в ній широка, ця сукня, така тканина важкувата.
Бачите, це більший розмір, не мій ніяк. Дуже заширока, коротенька.
Ціна сукні сто тринадцять гривень сьогодні. Ще я подивилася на ось цю тут віскоза і льон, у складі біла сукня у смужку. Вона важча за попередню сто дев'яносто вісім гривень.
Так, сукня біленька, міді довжина, розширена, бачите, йде від талії. Смужечки тут покомбінували, оце за рахунок оцих вставок, воно і розширяється. За розміром якраз. Приталена, новенька. Всі подобається. Ну, така важкувата тільки тканина. Заважить, не знаю скільки.
Помітила я цю сумку здалеку, вона коричнева, видно, що вона шкіряна, вже коли роздивлятися почала, дивлюся, що це все ж таки radley, хоча ззовні я навіть не здогадалася і, знаєте, завжди тут ще вибита назва radley буває, нема на цій сумці, але я впевнена, що це оригінал. Дивіться сюди, клуб Монако, такого я раніше взагалі не бачила. Сукня, комбіновані тканини, оця біла частина – це віскоза і низ сорок відсотків вовни.
Вирішила клуб Монако приміряти на себе, дивіться. Наче блуза і спідниця. Да, тут вовна відчувається на сірому, які зробили рукава. Перше таке зустрічаю клуб Монако. Раніше таке чула, а тут ось приміряю.
Ціна клубу Монако сто вісімнадцять гривень. Ще з цікавих знахідок я спочатку подумала, це такий шкіряний гаманець, але це виявився органайзер для прикрас. Є різні відділення, дуже схоже, та як зроблено, на гаманці від radley. Сьогодні от цей органайзер коштував п'ятдесят одну гривню. Приємний на дотик, мені він сподобався. Ще подивилась на літню футболку, взагалі написано один тут розмір. Я її у примірочну взяла, бо вона а, тут з такими блакитними плямами, а я якраз брала блакитні брюки у примірочну.
Це, бачите, така як туніка. Ну, це розмір більший, свободненька. Дуже легесенька тканина. Світленька під брюки. Ну, таку заправляти немає сенсу навіть. Вона розширена, тут, бачите, малюнок понизу.
Брюки від Mark Spencer були ці за ціною сто двадцять сім гривень.
Так, джинси, там було написано скіні, але вони щось тут заширокі вверху, мені взагалі спадають, не годяться.
Туніка за шістдесят дев'ять гривень вийшла, а оці скіні джинси за сто вісімдесят вісім гривень.
Тоненький в'язаний кардиган без застібок від фірми Т Ю, але це малий розмір, за складом тут є й льон. І оцей сподобався мені лонслів, але також за розміром не підійшов.
Так, жовте-блакитне поєднання, нова футболочка. Гарний такий виріз тут цікавий зроблений. І блакитні брючки, воно було написано, що вони шорт, шорт короткі. Легенька тканина. Легесенькі, зовсім завужені донизу.
Футболка з бавовни за ціною сімдесят гривень.
Так, оця сорочка в рожевому кольорі сподобався мені цей колір. Такий пудро-рожевий підійде взагалі до всього. Така, якраз за розміром мені вона якісна, досить якісна.
По біркам було написано, що це Стемічіл за ціною вісімдесят дев'ять гривень. Ще із теплих речей, бачите, тут додано вовна та кашемір Jacquemus Vert, а це в сірому кольорі джемпер. Ну, там дуже багато, як на мій погляд, розшито по горловині тих камінців. Величезна квадратна хустинка була в леопардовому принті, а отут, бачите, ще й на кутках намальовані тигрики. Написано, що зроблено в Таїланді, і також а, чистка суха, я впевнена, що це шовк, але не знайшла там позначки. Ще дивіться, джинси. Також нові, бачите, продавали за тринадцять фунтів, це Primark, але там розрізи на колінах. Від Боден була сьогодні сукня, знайшла тільки одну сірого кольору, вона розширена і ще й там пояс додається до неї. А це із сто відсотків бавовни на дівчинку від ейч енд ем, ось така сукня в зеленому кольорі. двадцять два фунти від Peacocks, сорочка жіноча, і ще мені сподобались оці пташечки, я їх пороздивлялася. Цю знахідку забрала в примірочну, льон та віскоза за складом.
Так, темна синя, це безрукавка, але вона мені малувата, там треба там заправляти. Зробили якось, незрозуміло, що все стерчить.
Важкувата тканина сімдесят одна гривня вийшла. Ще від Nutmeg сукня в дванадцятому розмірі. Тут помаранчеве, фіолетове та чорне із віскози.
Так, це вже буквально перед примірочній, як заходити, взяла цю сукню з огірками, щось такий схожий. Вже схожа сукня вже колись була, мені траплялася. Не пам'ятаю, тільки фасончик чи був такий.
Багато чорного тут. За розміром якраз.
А за ціною дев'яносто три гривні. І анімалістичний принт ще у нас від ейч енд ем в розмірі L. Сукня незвичного фасону, сто відсотків віскоза.
Вже поки вділа цю сукню, <laughs> заплуталася декілька разів. Накрутили там тих запахів. Ну, не мій розмір, вона щось висить взагалі, як якась ганчірочка. Тут призборена резиночка, але попереду щось воно взагалі якесь безформене.
А ціна вийшла дев'яносто гривень. Далі огляд у іншому секонді. Тут я спочатку подивилася на взуття, його тут взагалі-то небагато. І сумки також погортала, вони висять на вішаках, дуже зручно їх розглядати. Взагалі-то було більше шкірзаму. Із такого, що мені сподобалось, це рюкзачок від Кейт Кідстон і також був ще рюкзак від Тед Бейкер, але він, як завжди, з такого матеріалу, бачите, дуже сильно прим'ятий, але взагалі стан новий.
Купальник роздільний. Бачите, верх такий тут більше як прямокутничок, топік і плавочки яскраві. сто двадцять дві гривни, сто двадцять три. А білий суцільний з паєтками золотистими. Так, в сірому кольорі від Томі в розмірі L, органічний, органічна бавовна. Джемпер. Такий не дуже він тоненький. Такий цікавий.
А ще в сірому кольорі це чоловіча полуфутболка від Armani Exchange, стан нової. На примірку я взяла спочатку оцю сукню, вона, бачите, не дуже довга, але так, за розміром мені якраз ідеальна, рукав широкий, не обтягує, горловинка висока, там ще й невеличкий розріз. Взагалі-то мені ця сукня сподобалась. Нічого такого наче незвичайного, але по фігурі вона сіла взагалі ідеально. Ще й такий, бачите, тут незвичний ремінь. Зараз покажу поближче.
Сукня від Гант, сорок другий розмір. Такі смужки білі на синьому чи сині на білому. Морська тематика, бо тут дивіться, який ремінь, мотузка. Така кручена мотузочка. Сукня цікава. Цей бренд не так часто зустрічається, мені він подобається. За складом тут
Бавовна, а за ціною ця сукня вийшла сто шістдесят одну гривню. Далі на примірку я взяла ось цей сарафан або сукня без рукавів темно-синього кольору, трохи вище коліна довжина, взагалі тканина тоненька, така еластична, тягнеться добре і ще є ремінь.
атмосфер, сукня в горошок, чотирнадцятий розмір, синя з червоним поясом. п'ятдесят бавовна і п'ятдесят віскоза.
Ціна цього сарафану сьогодні сто вісімдесят шість гривень. Далі вже я взяла на примірку шорти та саму звичайну футболку з написом «Релакс».
Релакс. Це футболка бірюзова, це більш е, йде лінійка для домашнього, домашній одяг для дому, для сну. Думаю, це взагалі-то, мабуть, був комплект. Розмір М, Марк Спенсер. Так, віскоза, я думаю. сто відсотків бавовна за складом. Ну, натягнеться бавовна ця. Ти від Пер'юна, це в десятому розмірі. Так мені б на розмір один більше ліоцилу. Ну, ліоцил дуже сильно мнеться. Як для шортиків дуже. Краще брати вже бавовну.
Ціна футболки дев'яносто одна гривня, а шорти вийшли за двісті дванадцять гривень, доволі важкі. Далі я вирішила цю ж саму футболку не міняти і поєднати з блідорожевими брюками. Вони нові, з етикеткою, ідеально по розміру, ідеально сіли по фігурі. Бачите, як світло вимкнули, намагалася там зняти так, щоб було а, хоч трохи видно, не так темно, тому виходила з примірочної у зал.
Брюки від Mark Spencer в дванадцятому розмірі. Рожевий колір, тридцять два з половиною фунтів коштували широкі. Широкі по розміру якраз.
Брюки також не легенькі, триста сорок три гривні. І далі ці ж самі брюки я поєднала з футболкою, також вона блідо-рожевого кольору, навіть колір набагато світліший, ніж брюки. І цей а, лук мені дуже сподобався, він має вигляд ніжного і романтичного.
І дорожева, безрукавка, тридцять восьмий маленький розмір ейч енд ем, маловата мені. Тоненьке мережево на рукавах та по спинці зробили. Тут тканина така, ну, я думаю, віскоза. сто відсотків віскоза, так.
Ціна безрукавки сімдесят дев'ять гривень. Ще з літнього легенького я приміряла ромпер. Він яскраво червоного кольору, але тканина дуже зам'яка, бачите, такий вид трохи як неохайний у цього ромпера. Все ж таки більш цупкіша тканина на фігурі має вигляд кращий. А ціна його сьогодні сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Ромпер від еф енд еф в чотирнадцятому розмірі червоний. Червоний повинні бути ще тут, бачите, шлеєчки для поясу. сто відсотків віскози за складом.
Як вийшла з примірочної, ще позаглядала, хто там що цікавого повісив після примірки від Сент, а сто відсотків віскоза сукня. Ще була отут колаборація, бачите, а це сукня, вона довга, але дуже глибокий виріз тут по горловинці, помаранчевий колір. Там не дуже мені сподобався цей принт, якщо чесно, але дивіться по складу. Ліваека віскоза – це екологічно чисте віскозне волокно.
Я досить часто заглядаю у бірки на одязі, а чи робите це ви? Бо бірка на одязі – це важлива інструкція з догляду та використання речей. Умовні позначки, які показані у вигляді спеціальних символів, допоможуть продовжити життя вашого одягу. Важливо розуміти значення цих символів. Отже, правильний догляд за одягом – запорука збереження його товарного вигляду і, відповідно, терміну служби. Основний символ на бірці – це праска. Ця група показує, якими способами можна прасувати виріб. Якщо праска перекреслена, то прасування виробу заборонено. А чи звертали ви увагу на точки, які намальовані всередині праски? Бо праска з трьома точками всередині дозволяє прасувати одяг при високій температурі до двохсот градусів. А от одна точка, яка якраз була на оцій сукні, це прасування тільки при низькій температурі до ста десяти градусів. Точки можна співвіднести зі шкалою нагрівача. Якщо праска перекреслена внизу, то цей виріб не можна відпарювати, бо він може втратити колір. Ще була ось така мережевна прозора літня футболка, вона без рукавів, але тут поліестер за складом, на жаль. І сукня нова з етикеткою від New Look у бусковому кольорі. Вона на підкладці, верхня тканина – це віскоза.
Так, а це мої знахідки на мусорці. Люди виставили тут таке гарне коріння. Молодці, виставили в баклажки з водичкою, щоб не пропало. Ось коріння яке гарне. Я тоді не взяла оцю квіточку. Зараз йшла взагалі повні руки з покупками з магазину, продуктів набрала, ще й без сумки. Оце все в руки, що взяла в жмені, то й принесла. Так, оцей сукулент, чи це я знайшла вчора, на тому самому місці, там його дуже багато було. Це без коріння. Я його на оці гілочки все порізала і у землю. Я так подивилася, наче це треба в землю з самого початку. Це так поставила, ще й фіалочку сюди додала, там у коридорі хтось виставив, пропадає. Може, щось тут і буде з цього. Цей сукулент я випросила, оце пересадила. Не знаю, росте чи не росте, поки не розумію, ну стоїть. Цю квіточку також знайшла на вулиці. Хтось у бутилочку поставив. Тут було коріння і було два листочка малесенькі. От в мене вже скільки. Вже шість листочків, потроху росте.
Ось такі знахідки в мене сьогодні вийшли. Дякую за перегляд відео. Якщо вам воно сподобалось, буду вдячна за коментарі у підтримку каналу та вподобайки від вас. Вам бажаю гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!